Салтівка, 607 мікрорайон. По вулиці Валентинівській, 35/81 продається однокімнатна квартира на першому поверсі 9-поверхового будинку. Будинок панельний, чешський проект. В квартирі загальною площею 32 квадратних метри частково виконаний ремонт. Встановлені лічильники на всі комунікації. Повністю замінена проводка, замінені радіатори опалення, встановлені пластикові вікна. Санвузол в квартирі суміжний, труби замінені на нові. Кухня площею 7 квадратних метрів обладнана необхідними меблями та технікою. Телефонуйте, приходьте на перегляд, квартира вже давно чекає на нового власника.